Вітаю, друзі! Є два слова, які вже зараз починають звучати у світі, коли мова про російську агресію проти України. Контрибуції та репарації. Беззаперечним фактом є те, що держава Україна та всі її громадяни мають отримати фінансову компенсацію від московитів, як агресорів. Давайте спробуємо разом подумати над цим питанням. Московія, порушивши всі можливі правила та договори, вчинила акт військової агресії проти України. Московія визнана Організацією Об'єднаних Націй та багатьма іншими міжнародними організаціями країною-агресором. Московити вчиняють акти геноциду по відношенню до мирного населення України. Московити вчиняють військові акти тероризму, руйнуючи критичну цивільну інфраструктуру, в тому числі узимку, залишаючи простих людей без тепла. Вбито та скалічено десятки, якщо не сотні тисяч мирних мешканців України, в тому числі діти, жінки та люди старшого віку. Мільйони вимушено переміщених осіб як по території України, так і за кордон України. Все населення України перебуває у постійному стані небезпеки, отримуючи від цього психологічні та нервові травми. Економіка України знаходиться у вкрай складній ситуації через цю війну. Зруйновані або зазнали значних втрат цілі галузі економіки, як то металургія, вугледобування, сільське господарство, машинобудування та багато інших. Нанесено значних втрат енергетичній галузі. Про екологічні проблеми, пов'язані з наслідками бойових дій, можливо, поки що тільки здогадуватись. Питання розмінування – це взагалі окрема тема на багато десятиліть. Ці перелічені питання – лише мала частина тих питань, які необхідно вже ставити на порядок денний. Московія не відмовиться від своєї агресивної політики. Це необхідно не лише усвідомити, але й прийняти як аксіому. Московію можна зупинити лише силою по формулі – примусити до миру. Як каже президент Союзу держав Америки Джо Байден, Московія має бути ослаблена настільки, щоб тривалий час вона не могла становити загрозу. Безперечно, мається на увазі Україна та інші цивілізовані країни, наприклад, країни Балтії, Грузія, Молдова та інші.
Як бачимо на практиці, процес стягування репарацій з Московії буде мати два етапи. Перший: на сьогодні у багатьох країнах заарештованими є не тільки кошти, які належать державі з недолугою назвою Р Ф, але й багатьох з її так званих олігархів. Заарештовані та виставлені на продаж яхти, кораблі, літаки, будинки та інше майно, що належить представникам країни-агресора Московії. Тобто перший етап – це знайти та заарештувати все можливе майно та активи Московії по всьому світу, поки ще йде ця війна. Другим етапом буде контроль або навіть адміністрування над прибутковими галузями економіки Московії протягом тривалого часу з метою остаточної фінансової компенсації як Україні, що є постраждалою стороною у цій війні, так само й компенсація витрат, які несуть зараз наші союзники, в тому числі й всіх витрат, які будуть здійснені протягом всього часу війни до перемоги нашими союзниками. Джерелами такої компенсації мають бути будь-які активи, що належать громадянам Московії по всьому світу. Так, активи, що належать всім громадянам Московії, ви правильно почули. А також прибуток від продажу, наприклад, енергоносіїв з Московії за кордон, металургії або будь-яких інших галузей. Продаж будь-яких природних копалин та продукції у режимі підтримання економічної доцільності та прибутковості. Для цього необхідно забезпечити контроль та навіть адміністрування такої діяльності. Для цього прийдеться не лише примусити до миру Московію, але й поставити її у таке становище, коли вона не зможе висувати свої вимоги до цієї ситуації. Звичайно, це простіше сказати, ніж зробити. Але саме така мета має стояти як орієнтир загальних дій коаліції союзників України. Таким чином, вже зараз у поточних питаннях під час війни, а також е, після перемоги буде забезпечено компенсацію витрат союзників на допомогу Україні, як у військовому, так і у економічному питанні, а також компенсація втрат України. На мою думку, окремим питанням має бути компенсація за рахунок Московії виплат родинам загиблих та скалічених воїнів України з такою самою компенсацією родинам загиблих та скалічених цивільних. Окремим питанням має бути компенсація морально-психологічних страждань громадян України від дій та наслідків таких дій Московії. Як один з прикладів може бути таке.
Військовий України тривалий час знаходиться на фронті. Його діти позбавлені уваги батька з суб'єктивних причин. Так от, навіть такі, на перший погляд, прості питання мають підпадати під компенсацію. Деякі аналітики кажуть, що сума компенсації може становити один трильйон доларів. Інші називають значно більші оціночні цифри. Але виходячи з принципу колективної відповідальності, всі громадяни Московії мають нести на собі тягар цієї відповідальності. Навіть якщо на виплати остаточні піде сто років та сто трильйонів. Це не наша проблема. Хай працюють та платять. Підтримували Путлера свого. Хай несуть відповідальність. З боку глядачів цього відео, ті, що є москалями, безперечно, будуть різні слова заперечення. Ну, але, в принципі, вони мають усвідомити, що на даний час їх думка вже нічого не значить. Навіть якщо вони того не розуміють, але саме така перспектива їх чекає. Наша ж задача спільно з країнами коаліції та всім цивілізованим співтовариством створити умови, коли у московитів не буде шансів зробити по-іншому. Звичайно, все має робитися правильно, так, аби мінімізувати ризики для нормальних людей. Чекаю ваших коментарів, лайків, бо ви ж погоджуєтеся з моїми думками. Поширюйте, щоб більше людей могли почути ці думки та висловити свої коментарі. Немало важливо, щоб і москалі чули, яка перспектива їх чекає. Всім правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у них в горлі пір'я поросте.